Генрі Лонгфелло Пісня про Гаявату. Перша пісня Люлька згоди. На верхів'ї скель червоних, скель великого нагір'я. Там стояв життя владика, гітчі Маніто могутній. Із верхів'я скель червоних він до себе звав народи. Звідусіль людей скликав він, відслідів його, неслася, і тремтіла вся віранку річка, падаючи з кручі і займаючись мітлою, і провів перстом владика путь лучкову по долині, і сказав, провівши річці: Ось тобі навік дорога! Від червоного безкета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку і оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очеретяну стеблину і цибу зробив для люльки із червоною корою. І з лози набив він люльку і дихнув на ліс зелений. І від подиху у лісі загойдались раптом віти, і, зустрівши, зайнялися, і на горах, на високих, запалив їм люльку згоди, Гідчі, Маніто могутній, на ознаку, що нараду всі народи він скликає. Вився дим поволі. Тихо сяйві сонячного ранку. Спочатку, мов темна смужка, потім, наче синя пара, закруглявся у повітрі, як зимою ліс верхів'ям, сніжно білими клубками, плив все вгору вище й вище, і торкнувся, врешті, неба, і розлився, розкотився. В сизих хвилях над землею, із долини Тавазента, із долини Вайомінга, із лісної тоскалузи, від скелястих гір далеких, від озер країни снігу, звіду сіль усі народи, дим угледіли на небі, дим, що йшов із люльки згоди. І пророки всіх народів їм сказали, то поквана цим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, що рукою, наче кличе, гіть чимані то могутній, зве до себе на пораду всіх людей, усі народи. По річках, лугах збігались і збиралися народи. Ішли чоктоси і команчі, Ішли гурони і мендени, делавери й могоки, Ішли шошони і омоги, пони йшли і чорноноги. От же бвеї і дакоти до великого нагір'я перед світлі божі очі. В зброї всі в яскравих фарбах. Як дерева в час осінній, наче небо на світанні, всі зійшлись вони в долині з ворожнечою у душах, в їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти, заповіт страшний від предків. Але тихо і ласкаво подивився милосердний. Гідчима ні то могутній, наче батько подивився на дитячу ворожнечу і простяг над ними руку, тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть, втихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав прірву. Пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно, мудре слово і пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям, дав я землю вам для ловів, дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам оленя і сарну. Дав бобра вам і казарку, напустив я риби в ріки, на болота диких птахів, що ж примушує вас нищить, убивать один другого. Я стомивсь від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів, молитов пропомсту люту, ваша сила. Тільки в згоді, а безсилля, ворожнечі, помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами. І пророк на землю прийде, і покаже вам дорогу до покути до спасіння, і ви мусите коритись всім його порадам мудрим, і на зораному полі. Ралом праці і любові зійдуть квіти долі щастя. Діти, слухайте пророка, бо потонете у крові, бо пов'янете як листя. Окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами, змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові. Закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте, цибухи зробіть із нього, і, оздобивши їх пір'ям, запаліть собі на згоду і живіть віки братами. Так сказав життя Владика, і покидали на землю вояки ганебну зброю, поскидали всі убрання. Із оленячої шкури, і до берега побігли, Змити фарби, плями бою. Від слідів творця лилася річка хвилею ясною, обливала кров на тілі і, обмивши, червоніла, і, спускаючись все нижче, з кров'ю змішана зникала, змивши фарби, плями бою, вояки на берег вийшли. І у землю закопали свої палиці і зброю. І дітей своїх владика, гіччі манітом могутній, стрів усмішкою ясною. Із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали, цибухи зробили з нього, і оздобили їх пір'ям, і іти додому стали. Ту хвилину, як завіса, темних хмар заколихалась, і у дверях світлих неба гідчі Маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди.